Друзі, всім привіт! На продаж Stas, 2000 рік, Сафи Інтракси, підйомна передня ось, 76 кубів, стає 33 палети в прицеп. Повністю палетний. Рама вся ціла, не порвана, має тари 8100, плюс самосвал. Підйомна ось працює, все піднялося. Короче, ладно. 76 кубів, 33 палети. Прицеп працює в дві сторони, дуже вигідно. Кому цікаво, телефонуйте. Прицеп в повному бойовому ходу. Ася цілі, не варені. Рама також ціла, не варена. Може бути в комплекті з любою машиною. Є в нас Volvo такі недорогі, 2010-11 рік з гідравліками на механіці по 23 долара. Є ЄВшні, рестайлінгові вже. Є таких 4 штуки. Ціна прицепа 25 тисяч доларів.